Добрий день, друзі. Продовжуємо наші ефіри. Говоримо про війну, про ситуацію в Миколаєві, Миколаївській області, в Україні взагалі. Сьогодні з нами Руслан Цехмейстер, капелан, волонтер, журналіст. Добрий день, пане Руслане.
Доброго дня, доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і для початку, те, що називається, декілька слів про себе. Де народилися, де навчалися, чим займалися до війни?
Е, Народився я у місті Трускавець, курортне місто. Я думаю, що воно всім відоме. Е, В житті різне бувало. Е, Ну, завжди мене, е, я любив е, журналістику. І так потрошки-потрошки я в неї війшов. Е, Маю ресурси свої місцеві. Ось багато матеріалів моїх е, було запозичено різними центральними каналами, тобто були такі досить гарні матеріали. Ось. Але е, в основному я е, займаюся волонтерством. І волонтерство, воно є, це є служіння моє, тому що я є рукопокладений служитель, диякон церкви. Ось, і фактично я завжди ним займаюся, тобто підтримка людей. Вчився я в Київській теологічній семінарії, закінчив, є такий факультет душпастерства. От, і фактично в цьому, в цьому я рухаюся.
Я правильно розумію, що до волонтерства ви прийшли не в дві тисячі чотирнадцятому році, як багато українців, а навіть раніше?
Абс- абсолютно так. Помагав багато і зараз допомагаю так само людям в непростих обставинах, які знаходяться. Це є і сім'ї, і діти. Тобто, ну, багато провів часу по школам, говорячи про певні негативні явища, тобто, щоб суспільство воно зцілялося, тому що наше суспільство, ну, досить, досить поранене і потребує, я думаю, що в першу чергу якраз і духовної підтримки, тому я цим і займаюся. І це не є просто, знаєте, як робота, що ти прийшов на роботу, заробляєш гроші, а це є покликання. І покликання, я вважаю, що це є саме основне, від чого людина може отримувати радість і служити людям з відкритим серцем.
Ми вас представили також і як капелана, до капеланського служіння як прийшли.
До капеланського служіння, фактично мені вже давно це пропонували, але я думав, ну, я і так служитель, тобто служив і військовим, і цей, ну, тобто зустрічався з багатьма категоріями населення. Я думав, просто воно мені, ну, не дуже потрібно, капеланство, але коли е, сталися події двадцять четвертого лютого, фактично я зробив це так би, ну, офіційно вже, на офіційному рівні отримав посвідчення капелана і почалось.
Де зустріли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Е, зустрів я його, та, зустрів його в Трускавці, чесно кажучи, десь всередині розумів, що буде, буде ця війна, але до кінця відмовлявся вірити і завжди думав, ну невже, думаю, людям не вистачить елементарного розуму щоби не робити цих речей, тобто, щоби не нападати на нашу країну.
І які були враження, я перепрошую?
Отак, от такі в мене було враження, звісно, коли почув це все, почув про ці постріли, про вторгнення, ну, насправді, ну, відчуття було таке, знаєте, досить сумне, тому що, <clears throat> знаючи історію війн, Першої, Другої світової війни, розумію, скільки це жертв і якою ціною це все здобувається.
Пройшло більше п'яти місяців. Що зроблено за цей час?
Зроблено, я, знаєте, ну, хай Бог нас зважує те, що ми робимо, і, і люди, які, яким ми це робимо. Насправді було багато поїздок в різні, фактично ми проїхали всю лінію фронту, і зараз...
Тобто це всю більше тисячі кілометрів.
Так, так, так. Це Київщина, це коли ще там були бойові дії, потім коли була сіра зона, коли потім деокупація, це Бородянка, Буча, Гостомель, Сумщина, тобто, ну, Харківщина, Донбас. І ось зараз ми зупинилися саме на Миколаївщині, вже, ну, багато разів сюди приїжджаємо.
Добре, якщо ви згадали Бучу, ось дивіться, для себе ви знайшли пояснення, ну ось такому, ну я не знаю, такій історії. Е, можна точно стверджувати, що тридцять років української незалежності, ну, напевно, якщо не велика кількість, якщо не більшість українців, то точно велика кількість українців вважали, що росіяни братній народ.
Угу.
А потім сталася Буча.
Угу.
Як це взагалі можливо було?
Дивіться, я вам скажу так, що я ніколи не вважав Росію братнім народом. Ну, я розумію, що всі люди браття, ну, але, ну, тобто, чому? Тому що коріння походження, походження в них зовсім інше. Це, цих людей можна, ну, в більшості по їхній, по їхній ментальності прирівняти до монголо-татарського іга. Тобто, і ми бачимо наслідки, я бачу особисто своїми очима пограбовані квартири, спалені будинки, трупи, які вони по собі залишили там, на Київщині. Бачив просто це, коли ця орда приходить, їх важко військом назвати. Це люди просто, які приходять руйнувати. Навіть вони просто заздрять українцям, що українці ось так живуть, там вони коли в Бучу зайшли, побачили, ну, гарні будинки, як люди живуть, побачили магазини, побачили те, що у людей знаходиться в будинках. Навіть не, не поодинокі випадки були, коли ці просто орки заходили в доми людей і казали, де у вас тут Пума, де у вас тут Адідас є і, і тому подібне, скидали свої форми, одягалися в саме найкраще, забирали людей саме найкраще. Тобто це так військові, військові ніколи не поступають. Справжні. Справжня армія такого ніколи не робить.
Ну, все одно не можна запитати. В принципі, ну, а, Як це правильно сказати? Книжки то ми одні ті самі читали. Одного й того самого Пушкіна і Толстого.
Е, дивіться, я вам скажу так, що є таке поняття, як асиміляція, і яка проводилася вже давно в Україні. Це, по суті, Донбас, і йшов вплив навіть далі. Тобто це було певне промивання мізків людям, коли насаджувалося оце, оце поняття «русський наш брат», російська мова, тобто ці, ці всі речі, російська культура, російські мультики, російські фільми. Тобто і історію можна підробити. Насправді історію можна підробити навіть в підручниках. Можна одні і ті самі події видати як зовсім інші, в іншому світлі це все подати. Я як журналіст.
Ну, в кінці кінців, може щось замовчати, а на чомусь другому зробити акцент.
Так, так, так. Я, наприклад, як журналіст розумію, що можна одну і ту саму подію висвітлити в плюсовому або в мінусовому там значенні, ну, залежно, залежно який подати.
Добре, на Сході ви також були.
Так.
Як ставляться місцеві до наших захисників там?
Ну, я вам скажу так.
Я чому про це запитую? Тому що зараз ми чуємо такі коментарі, що, ну, скажімо так, не зовсім дружнє ставлення.
Ну, дивіться, я вам проведу один приклад. Ми були в сірій зоні, так само їздили, там фактично ні світла, ні газу немає. Тобто люди, от уявіть собі, п'ятиповерхівка, і в п'ятиповерхівці до десяти людей живе. Поруч знаходяться вирви, такі в шість метрів від авіа, авіаударів. І люди сидять одні, тобто пару чоловік, вони кажуть, це наша Україна, це все, тобто ми хочемо, щоб наші З С У перемогли, щоб ворог був подоланий. І біля іншого під'їзду сидять дві бабушки, які кажуть, ми чекаємо Путіна, ми чекаємо русский мир, ми чекаємо освободителя. Тобто це, оце є такі реалії. І багато я чув, і сам навіть не раз відчував на собі, коли десь там йдеш, і вони кажуть, що ви нас підставляєте, тобто З С У, ви нас підставляєте, тому що через вас, так якби на, в нас стріляють росіяни. Та? І не раз чую від військових, які кажуть, просто вони до них приходять і кажуть, уходіть отсюда, уходіть, дайте нам жити. Розумієте, ментальність людей настільки низька, настільки подібна десь до, ну, вибачте, таке за порівняння тваринна, що людям просто, щоб було що їсти, щоб не стріляли. Про якісь культурні, національні інтереси там взагалі не йдеться. Тобто люди просто хочуть свою шкуру зберегти, а жити як, як далі, як, як прийдеться, розумієте? І я думаю, що те, що зараз відбувається, це свого роду народження, справжнє народження нашої нації, і йде певний відсів і очистка від всяких колаборантів, від людей, які не розуміють взагалі, чому вони в Україні. Вони не цінують Україну, вони не цінують ніякими інтересами, тобто їм все рівно.
А от таке ставлення, воно не деморалізує українських військових?
Я вам скажу так, що Є люди, які ідейні, які насправді, ну, українці. І вони, їм все рівно. Тобто так, десь, десь воно образливо виглядає, і деякі люди, ну, військові говорять, ну, чому ми тут взагалі за них воюємо, за цих людей? Якщо вони не цінують Україну, якщо вони не цінують нас, тобто для чого ми тут взагалі? Але люди розуміють, що це є наша українська земля, яку потрібно відвоювати, відбити ворога і перемогти.
Якщо ми говоримо про вашу волонтерську діяльність, ну безпосередньо, в чому вона заключається? Це гуманітарна допомога, евакуація людей з сірих зон, з зон бойових дій, щось інше.
Угу. Дивіться, в першу чергу, я як священнослужитель, я несу Боже Слово. І розумію, що духовна підтримка – це саме те, що потрібно нашим військовим. От буквально був приклад тут, під, ну, під Снігирьовкою. Є там, не буду називати частину, село. Ми заїхали туди, і хлопці були вражені, що ми туди взагалі приїхали. Вони казали, як ви сюди приїхали, чому, ну, ви не побоялися? Тобто сюди рідко взагалі хто приїжджає. А там, щоб ви розуміли, село, в якому виходиш з автомобіля і пахне просто трупами. Ну, я не скажу, що це пахне, а неприємний запах. І розумієш, що, ну, яка там ситуація. І коли ми запропонували хлопцям, хлопці, ну, ми там вам привезли їжу, там це все, і хочемо ще за вас помолитися, сказати вам пару слів підбадьорення. Ось, то хлопці сказали, ну, видно було по них, що, знаєте, кусок до рота не лізе, просто, ну, не дуже хочеться їсти, але сказали, що але молитва і Боже Слово – це те, що нам потрібно. Давайте. Ми були в них, молилися. Тобто отакий, отакий у нас формат служіння. В першу чергу ми стараємося підтримати наших військових, не тільки військових, а й мирне населення. Стараємося підтримати, вдохновити. Вдохновити навіть тим, що ми проїжджаємо, тут, приїжджаємо туди, де мало хто їздить. Тобто, знаєте, я вам скажу, на початку війни, перші два місяці було багато ентузіастів, які на сьогоднішній день просто, ну, хтось, можливо, сидить в депресії, хтось розчарувався, хтось сидить. Але я вам скажу, що на сьогоднішній день багато християн, саме християн, які не бояться смерті, які розуміють, що якщо навіть що станеться, ми підемо на небо до Бога. Тобто ці люди їздять, і я знаю, що далі будуть їздити, тобто не втрачати сил і е, енергії. І ми надаємо також і їжею, і певною там військовою амуніцією, якщо маємо можливість таку. Тобто ми, але в першу чергу ми ставимо як, ну, як цей камінь, ми ставимо саме духовну підтримку для наших військових, тому що примирити людину з Богом – це є дуже велике, і ми не знаємо, чи завтра, чи сьогодні вони повернуться з фронту. Ми знаємо, що війна це, це не є, ну, щось таке добре, якесь явище, що там люди гинуть.
Втома від війни, з вашої точки зору, що з нею робити?
Я вам скажу, що я не раз переживав цю втому, і не раз, от, навіть перебуваючи в Миколаєві, вночі, ти чуєш ці вибухи, ці взриви. У нас був момент, коли біля нас двісті п'ятдесят метрів впала крилата ракета, і так само ми попали під мінометний обстріл в одному із сіл. Ось. І просто деколи думаєш, ну, ну задаєш питання просто по-людськи, думаєш, що я тут роблю? Але потім починаєш розуміти, що це є покликання, що це є любов до Бога, до людей. І ти далі це робиш.
Ви для себе знайшли відповідь, а от, ну, пересічні люди, які там кожного дня сидять в своєму гаджеті, читають ці новини, ну хтось слухає Арестовича, можливо, через п'ять місяців це ще продовжує допомагати, а комусь, напевно, вже ні.
Угу. Так, так. Е, саме, дивіться, новини, я би взагалі казав людям користуватися здоровими джерелами інформації. І я розумію, що різні новини, там Арестович, там потішають людей, якось щось приховують, щось, щось говорять. Тобто я ці всі моменти розумію як журналіст. І я взагалі людям кажу, що потрібно е, трошки відриватися від своїх гаджетів і дивитися навколо себе. Цінувати те, що ми маємо. Цінувати один одним. Звісно, я раджу людям в цей час, і не тільки в цей час, а просто брати і читати Біблію. Тому що там, насправді, є добра новина. І там можна отримати відповідь для себе на, на всі запитання, які люди шукають. І насправді, коли люди підтримують один одного, це добре. Але коли тебе підтримує сам Творець, коли ти, ну, до нього звертаєшся, молишся, це, це саме найкраще, що може бути. Я це переживаю на власному житті. Це не то, що я там щось вигадав чи, чи щось. Тобто я це, ці реальні речі говорю. Це те, що мене тримає, і те, що інших людей тримає. І я думаю, що люба людина, яка буде так само послухається моєї поради, вона буде мати сили. Що би не ставало, що би не було, вона буде йти цим шляхом і буде вірити в перемогу. Тому що іншого шляху немає.
Ну, дивіться, ми ж виховані в такому суспільстві, ну, не те, що антирелігійному. Ну, звичайно, на Пасху всі там <laughs> Пасху носять до церкви посвятить кошик обов'язково.
Та-та-та.
Але, можливо, хтось із наших глядачів скаже, та ну ладно, всі так говорять, не працює це.
Е, ну, я вам скажу, що не всі так скажуть. Тому що я, спілкуючись з військовими е, і таким мирним населенням, я скільки раз чую, що якби не Бог, то... Ну, от вчора жіночка, ми були в одному із сіл, роздавали допомогу, і вона каже, поки я сюди йшла, Три міни прилетіло, і одна впала поруч біля неї. І вона жива. Вона каже, це тільки Бог. Тобто це не, ну, не, ну, нереально, розумієте? Нереально. Е, стаються нереальні речі. Коли біля військових сто метрів падають дві авіабомби, і жодного двохсотого, жодного трьохсотого, і самі ж ці військові кажуть, що це, це ваші молитви, це, ну, це молитви українців, то повірте, це має значення.
А ось таке важливе питання. Військові, які от зараз нас захищають, як вони ставляться до тих, хто по ту сторону фронту, до російських військових? Це ненависть, це зневага. Особливо після тих ось, ось цих останніх подій, які відбулися там в Оленівці, там це, це жутке відео, яке там розповсюдилося, яке стосується там знущань над українськими полоненими.
Ви знаєте, я вам скажу, що у наших військових є перша мотивація – це ми на своїй землі. Ми нікого, ні до кого не прийшли, до нас прийшли. Це перший і основний момент мотивації. Друге, це те, що ну, все-таки наші військові, вони в більшості, в більшості своїй залишаються людьми і не, не вподобляються орді, яка прийшла, яка робить оці всі звірства. Тобто, ну, як можна відноситись до людей, які гвалтують наших жінок, які вбивають наших дітей? Тобто, ну, я не скажу, що у них така там сильна любов є до них. Тобто, ну, є ненависть. Є ненависть, і це на сьогоднішній день це нормально. Це нормально. А як відноситись? Як відноситись, скажіть? Якщо е, ну, люди не, не усвідомлюють, тобто вони вважають, що вони тут на землі цій, я не знаю, хто вони, ким вони себе вважають, що вони роблять такі речі. Бомблять наші міста, е, прості. От ми вчора об'їхали свіжі прильоти, ми бачили, що вони бомблять. Я багато вже побачив, що, тобто куди прилітають ракети. Це є школи, це є садочки, це є там, де не, не було нікого. Взагалі військових там немає. Об'єкти просто не військові. Проста інфраструктура, і вони по них б'ють. І...
Ну, так ось сьогодні вночі в Миколаєві крилата ракета прилітає, прилітає, розвалює супермаркет і дві дев'ятиповерхівки, які поряд. Все, про що ми говоримо тут.
Так, я, я це все бачив. Та, тому е, відношення, ну, не може бути нормальне відношення до, до них. Не може. Просто. На сьогоднішній день це...
А ось дивіться, коли почалися всі події, там, ну, власне, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і от українці так масово зіткнулися з таким явищем, що, ну, багато чоловіків і жінок пройшли через бойові дії, через фронт, заговорили про посттравматичний синдром. А те, що сьогодні відбувається, то масштаби цього, ну, вже там, ну, колосальні, навіть по, по, в порівнянні з попередніми восьми роками війни. І як це все українське суспільство перенесе, як ви думаєте?
Я вже казав, що Україна, вона ще до війни, суспільство не досить у нас здорове, а є багато поранених людей, тому що є різні фактори, це і сім'ї неповні, це і, ну, багато факторів, які впливають на на, на душу людську, так можна сказати. І я вам скажу навіть про себе. Я коли приїжджаю до, до себе, в, ну, так би, ну, відносно мирний Трускавець, тому що це Україна, війна, це наша війна. І я себе почуваю вже некомфортно сам. Тобто я в третій годині прокидаюсь і чекаю, коли будуть вибухи. Розумієте, я сам розумію, що е, десь мене, мене це також, як то кажуть, зацепило. Та? І є люди, які, наприклад, дивляться ці всі речі, там, ці всі події, які відбуваються як мультики. Дехто думає, що це не їхня війна, це так само дратує. Дехто не розуміє, там, ну, нема, нема поняття. Тобто в деяких людей в них нема просто поняття, що відбувається в країні. Ось. А то, коли є лінія розмежування, та, і одні позиції другі просто пострілюють час від часу, та, це одне. Але коли є справжня війна, то навіть самі ті люди, я спілкувався з атовцями, які кажуть, ну це вже не те, що було е, там, на, на Донбасі. Це не те, це набагато гірше, це набагато е, травматичніше. І у нас, наприклад, в Трускавці є багато людей, які після контузії, які без ніг, без рук, розумієте, але я розумію, що без ніг, без рук це одне, але е, наскільки зранений розум і, і серце. Я думаю, що,
Так, власне, що з цим робити?
я думаю, що однозначно будуть наслідки, і вони вже є. Вони вже є, тобто, і чим далі ми будемо рухатись, чим далі буде та продовжуватись ця війна, я думаю, їх буде ще більше цих наслідків. Це є і зменшення чоловічого населення, тобто це так само несе за собою певні наслідки. Але я думаю, нам прийдеться з цим жити і перемагати це. Тобто, і одна війна закінчиться, нам прийдеться воювати проти інших е, явищ. І якщо ми так далі будемо рухатися, тобто об'єднавшись, армія сьогодні, та суспільство, тил міцний, і якщо ми це далі будемо робити, ми переможемо і це. Коли ми переможемо і москалів, і переможемо і ці речі, внутрішні. Але для цього нам потрібна Божа допомога.
А що робити з українськими політиками? Ми ж бачимо, що, ну, от моє особисте враження, що як тільки ворога відкинули від Києва, в політичне життя, ну, власне, політичне життя повернулося в Україну. Війна ще не закінчилася, сотні людей гибнуть на фронті, в, ну, в день.
Так. Дивіться, я стикаюся з різними речами, тому що я є виїзний за кордон, і я бачив багато речей, і коли ти бачиш, що йде війна, а на кордонах далі заробляють кошти, навіть на машинах, які заганяють для З С У, беруть взятки, щоб перегнати машину. Десь розумієш, що Ну, за що люди воюють, так? Але і розумієш другу сторону, коли командири кажуть, ми всіх людей маємо на списку, просто ми зараз не хочемо піднімати цю бучу, щоб ще всередині. Тобто певні речі ведуться, певні речі, певна боротьба ведеться. Але перше потрібно перемогти зовнішнього ворога і попутньо, попутньо потрошки робити якісь певні кроки. Я думаю, що такими, як ми е, були, ми вже не будемо, хіба що ми б були повністю дурні на всю голову, щоб далі залишити ту систему стару, жити так само, як ми жили. Ну, це неможливо просто. І сьогодні, коли дивлюсь своїми очима, це неможливо залишити те, що було. Я думаю, що всі ті злочини, які були до війни, під час війни, тобто ці всі зловживання, вони мають бути покарані. Це має бути показово, і суспільство має розуміти, що всі перед законом рівні. Нема такого, що ти там маєш кошти, ти можеш відкупитися. Тобто має бути демократичне суспільство. І якраз воно народжується в муках сьогодні, кров'ю багатьох людей. Якщо ми це е, зрозуміємо, якщо ми з цього е, візьмемо якийсь урок, то ми насправді піднімемося як Україна, як нація, і нас будуть поважати у світі. Якщо ми залишимося так само, вибачте, це просто абсурд буде.
Не можу не запитати, на які ресурси спираєтесь в своїй роботі.
Ресурси, ну, знаєте, я вам так скажу, е, завжди Бог шукає людину. Завжди, от коли є важка ситуація, завжди з'являються лідери, які відповідають на потреби суспільства. І я думаю, що ви так само, ну, не виїхали нікуди, залишаєтесь тут, несете певну інформаційну варту. Ось. І так само і багато людей, і волонтерів, взагалі простих людей, які сьогодні працюють на фронт, допомагають. Вони розуміють свою участь в цій війні. І на які ресурси? Перше, це внутрішні ресурси. Тому що якби їх не було, не було б всього іншого. Дай людині там продукти, дай людині там можливість приїхати, доїхати, заправитися, ну, з цього мало буде толку. Але якщо в тебе є вогонь горить в твоєму серці, допомагати служити людям, то знайдуться і ресурси.
Но все одно автівку потрібно заправити.
Ресурси, наприклад, ми своїми церквами багато збираємо пожертвування, закупляємо продукти. Так само нам допомагають з Польщі. Це є от дуже хороший у нас є друг, є костел у Медиці, і там є пункт прийому допомоги для українців. Там такий є Маріуш, мій хороший друг, і вони це все збираються, з Англії привозять. Тобто, і, ну, і ми їздимо туди і беремо в бус. Тобто, дивіться, зараз, щоб ви розуміли, зараз нема такого, як на початку війни, фурами вже так не завозять, як завозили. Чому? Тому що були зловживання, гуманітарка продавалася, не, не ясно, куди воно заходило. Тобто ми беремо і ми веземо прямо адресату і робимо за це звіти. Тобто люди знають, куди ми їдемо, люди знають, кому ми віддаємо, і ті люди, які отримали, вони роз-, реально розуміють, що ми їм привезли. Ось. І так ми працюємо. Я хочу додати, що ми не працюємо з тиловими офіцерами.
Тому що, ну, самі розумієте, чому я не буду озвучувати ці речі. Ось, ми кажемо так, ми вам не будемо тут скидувати, і ви там щось будете робити. А ми, якщо привеземо, то ми і будемо роздавати. І ми в більшості підтримуємо е, контакти з польовими офіцерами, які справді воюють, які не сидять на теплих місцях, а які краще знають, що потрібно їхнім хлопцям, е, які там продукти харчування, що потрібно, і ми доставляємо це безпосередньо адресату.
Питання, яке, я думаю, задає собі кожен українець, коли закінчиться війна? Що ви думаєте з цього приводу?
На початку війни ми всі думали, що це місяць-два.
Да.
Я думаю, що це всі так думали.
Звичайно.
І я так думав, знаєте, ну, хочеться, ну, завжди хочеться кращого. Але насправді тільки Господь знає, коли воно все закінчиться. Але я вірю, вірю, що такими темпами, якими ми сьогодні йдемо, і при допомозі певних союзників, яких ми маємо, я думаю, що, дай Бог, до кінця року воно закінчиться.
Тобто ви оптиміст все-таки.
Так, я сподіваюся. Тобто, е, ну, десь ми звикаємо вже жити в таких умовах війни.
Це, напевно, страшно, що ми до цього звикаємо.
Так, оце, оце так само мене насторожує, знаєте, коли ти вже, ну, перші рази ти чув вибухи, десь лунали, і ти якось, ну, десь ще був цей якийсь страх там. Не панічний, звісно, але страх. А на сьогоднішній день ти просто стоїш там, з кимось розмовляєш, і тут там десь впало, і ти взагалі, ну, нуль реакції. Ну, я думаю, до цього не потрібно звикати. Потрібно все-таки надіятись і сподіватися, і говорити про те, що в нашій країні настане мир. І що ми заживемо краще, ніж ми жили до війни. Тому що ці всі жертви не, не даремні.
Згоден з вами абсолютно. Добре, дякую за таку змістовну і таку емоційну розмову. Дякую, пан Руслан, і разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.